Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Dirty Paul. Touchdown at Heathrow, D P and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geek, yo. Need to get girl with an extremely deep C six midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав Чайковський, як завжди. І зараз знаходжусь в господарстві пана Ігоря. Я думаю, ви його можете вже знати по моєму відео «Малий фермер в Україні. Це реально чи ні?». Приїхав до нього, зараз він кропить пшеничку вже фунгіцидом. Це його поле, пшеничка посіяна по е, просу. Також відео... Е, Там в інтерв'ю є також вставочка з цього поля, там можете вже більш детально подивитись. Якщо коротше, то це мінімальний обробіток ґрунту. Не буду поки що заходити в пшеничку, бо обробка йде фунгіцидом і ну, потім будеш ще ганяти, це не дуже хочеться. Ось такий стан пшенички, в принципі, непогано на цей рік для Харківщини, для Слобожанщини. Це ну, ще більш-менш, повірте, знаю набагато гірші поля, де взагалі там майже нічого нема. В одних є там бур'яни, в інших там вона лиса стоїть, тому, в принципі, на цей рік ще й доволі непогана пшеничка. Зараз пшенички йде фаза, ось мій штатив, до речі, можливо, хто не знає, ось вам покажу, такий в мене ось штатив. Ось більше, ну, два з чимось метра він піднімається, тобто, ну, доволі непогано. Зараз в пшеничці йде фаза цвітіння. Зараз є така дискусія, коли краще вносити фунгіцид. Чи по флаговому листу другу обробку робити фунгіцидну, чи робити обробку фунгіцидну якраз таки зараз момент цвітіння. Колосок, ну, не дуже щоб і великий, але і не маленький, знаєте, я ж кажу. По цей рік взагалі у нас тут на Харківщині катастрофа, ну, більше тридцяти п'яти до центнерів по соняшнику пшениці точно, я думаю, ніхто не буде косити. Ось така пшеничка, остиста пшеничка. Зустрічається вже, е, пішла, я ось знайшов вже яйця трипси, знайшов вже клопа, знайшов, ось сидить клоп прямо в, зер... в колоску. Оце вже потрібно буде обробляти інсектицидом скоро пшеничку, ну це Ігор буде бри... кропити, я думаю, вже скоро. Бачите, видно ще різницю, от край поля, він трішечки кращий, бо край сіявся до дощу, а вже основний масив після дощу. Тому якби масив, в масиві пшеничка трішечки гірша, ніж по краю.
На оприскуванні М Т З вісімдесят два, оприскувач е- звичайний навісний на вісімсот літрів баку і на шістнадцять метрів штанга. І на підвозі води це ЗІЛ. От, доволі швидко йде, десь кілометрів дванадцять.
На сегодняшний день, всем здравствуйте, вносим, э, закрываем пшеницу второй фунгицидной обработкой, это от компании Defendabot с э, прилипателем по норме ноль четыре. Э, пшеница уже почти э, по большей части как бы отцвела, но есть где еще цветет, и по цветению решили закрыть э, вторую фунгицидную обработку. Инсектицидная, скорее всего, будет позже уже. Будем смотреть по состоянию появления трипсов и всего остального, жуков. Э, Может быть, будет, может быть, не будет.
Ну, е, фунгіцид і приліпатель.
Да, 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 на данный момент фунгицид и прилипатель двухкомпонентный. Э,
Look at Snow White eating rotten apples. Dirty bass that be coming at you. Roller coasters like a supernova. I'm the ringmaster, this my tabernacle. See you screaming, I'm like, what for? Oh, you pop more? I got popcorn. I been wake up on the wrong lawn, so we won't stop. It's a lost cause. Take a look through the peephole. Yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
Що ж, друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. Отаке оприскування я вам трішечки познімав. Трішечки в мене тепер е, не тільки великі фермери, а ще й малі, бо потрібно теж і малих фермерів підтримувати. Тому бажаю всім всього найкращого, надіну на окуляри. Сонця немає, якраз окуляри носить. Всього доброго, бажаю всім миру, <laughs> головне. А там попрацюємо, все буде добре. Бувайте, підписуйтесь на ҐрунтоТех. Далі буде дуже багато цікавого.